Чому необхідно вивчати біблійну історію Землі? Атеїзм – це шлях до апокаліпсису. Фрідрих Ніцше. Еволюційні ідеї також вони вплинули на німецького філософа Фрідріха Ніцше. На його думку, на вершині еволюційного розвитку буде надлюдина, яка заслуговує того, щоб стояти над людством і не потребує будь-якої моральної категорії. Так як по Ніцше знаходиться зовні категорія добра та зла. Гітлер з задоволенням прийняв цю антилюдську філософію. У Другій світовій війні загинуло сімдесят мільйонів людей. Ця трагедія вона була пов'язана з атеїстичними божевільними еволюційними ідеями. Теорія еволюції з принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала у багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших соціальних і політичних ідей та програм. Коли теорію еволюції ввели у державну систему освіти, тоді фактично було введене атеїстичне безбожне виховання. Швидко зросла кількість злочинців та самогубства серед молоді, і сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису. Тому нам треба покаятись і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько шести тисяч років тому. Нехай Бог береже вас, підписуйтесь на наші канали і пізнавайте істину.